У чоловіків часто простатити. Простатити, і тут у нас прекрасні продукти, які Saw Palmetto, простата формула, ну, я чи з йохімба я не називаю, це для більш молодих. А от для чоловіків, які вже входять в такий період, знаєте, статевої <laughs> вже дозрівання, то, звичайно, там є багато загроз по якісь ще там провокуючі моменти, є багато загроз по простатитах, по аденомах утворення оцих опухолевих процесів. І от у мого чоловіка теж почався, ну, такий процес запальний. То, звичайно, я включилась. Він пішов до уролога. Ага. Він пішов до уролога, це ще, мабуть, було до перелому шийки. Пішов до уролога, уролог йому каже: "Ну, у вас простатит. А що делать?" Він виписав йому Унапро, щось таке було в аптеці, аптечний продукт, і говорить: "І беріть деньги, приходите, будемо вас лічити". Він приходить, а це чи масаж буде він робити простати, я не знаю, що вони роблять, що беріть деньги.
Масаж, да.
Масаж, масаж. Да. От. І я собі, він прийшов, і я кажу: "Ну, що сказав тобі уролог?" "Ну, оце сказав". Я кажу: "Так, а тепер я дивися, Унапро він тобі виписав, так ти подивися, що ти приймаєш". А я вже почала йому давати Подарко і Saw Palmetto. Але ж він ще, ну, не слухав ще тоді, це ще до перелому. Оце перелом, то його вже доконав тоді, що він так сильно став вірити. І він, уролог, я кажу: "Так от, а щоб он він же сказав тобі, бери гроші, то краще давай мені та купимо босвелію, срібло, і будеш лікуватись. Хлорофіл, срібло, юра, і все це будеш босвелію". Ми все це купили, і йому стало краще. Він не ходив. І Saw Palmetto, бо я показала, що той продукт, який виписала йому, виписав уролог, він містить менше активної речовини, ніж в нашому Saw Palmetto.